триста тисяч гривень. Чи це означає, що в школі ну, вчителі не мали кожну карточку персонально, банківський рахунок відкритий, тобто, що ці кошти йшли комусь на одну картку, так, на один банківський рахунок, а потім він розподіляв ці кошти. Тобто, який механізм все ж таки? Які були підстави зарахування таких сум на, одно, на один банківський рахунок, карточку?
Ну, а ці кошти зараховувалися, е, як я вже повідомив, за рахунок видатків на виплату працівникам, е, заробітної плати працівникам апарату управління, дошкільних закладів і загальноосвітньої школи. І оскільки відсутні відомості, які би фактично підтверджували, що ці кошти повернуті працівникам, скажімо, з цієї суми трьохсот тисяч, ми, власне, і в ході службового розслідування співставили ці дані звітності, щоб впевнитися, що, все ці, що все-таки ці кошти списані.
Добре, поясніть мені тоді, будь ласка, школа, вчитель. Вчитель отримує зарплату за проведені, ну, прочитані, тобто відпрацьовані години. Це не та ставка на навантаження. Чітко навантаження, чітко година. чотири мільйона в районі тридцяти шкіл. Якщо б людина не доотримала хоча б одна, хоча б за одну годину в школі, я знаю, що це був би скандал. Чому це всі мовчать? Поясніть, будь ласка. Чи виходить так, що ці кошти закладаються в бюджет від початку? Тобто депутати мовчать, бо це не контролюється, і потім вони розкрадаються. Чи правда це? От скажіть, будь ласка, це. Тому що інакше я не можу пояснити, як можна заробітну плату вчителів, ті ж преміальні, ті ж там зарплати і так далі вкрасти. Я не можу.
Ну, тому зараз правоохоронні органи і розслідують ці речі, як це відбувалося.
Тобто ви припускаєте, що це закладалося від початку в бюджет міський, ці кошти зарплатні?
Ну, я е, дилетант в фінансах, але
Ну, виходить так.
Ну, в будь-якому випадку могли е, недоплачуватися не то, щоб, скажімо, е, години не до...
Ну, звідки бралися? Це, це реально надлишкові кошти. Бо всі задоволені, всі мовчать. Звідки взялися, чи ну, десь це не спрацювало, але стільки років, вибачте, це працювало.
Або ні.
Тобто, звідки б взялися ці надлишкові мільйони тільки в одному райвідділі освіти? От ваша комісія, вона працювала. Вона зробила якісь висновки?
Е, Станом на сьогодні наша комісія, скажімо, не завершила роботу. Це є один е, з перших етапів. Бо це питання я сама собі задавала, це питання, але можливо донараховувались або не донараховувались якісь премії. Якщо Людині, наприклад, перераховувалася величезна сума на карточку, а потім людина роздавала ці гроші готівкою, і ніхто ні за що не розписувався, або розписувався за певні суми, про які ми нічого не знаємо.
Добре, але як з бюджету може? Це захищена стаття бюджету.
Це я погоджуюся.
Як може ці гроші отримати? Це ж все розписано, бюджет спланований. Всі одиниці, ви кажете, п'ятдесят друга школа, там е, е, зайві ставки. Ну хто ж заклав, хтось їх заклав бюджет, хтось підписав це, це пройшло і були виділені гроші.
Були виділені кошти.
А виявляється, це були мертві ставки. Як це так?
Можливо, ми говоримо про, скажімо, якісь там відсотки преміальних, які недоотримали. Ви правильно сказали, документи є знищені, і зараз ми будемо намагатися відтворити це в зворотньому порядку. Тобто, можливо, це відсоток преміальних. Години ставки і мінімальні преміальні, погоджуюсь, виплачувалися всім, інакше би ми мали, ну, шалені проблеми з вчителями. Але десь ці гроші, якщо порахувати кількість вчителів, які є в школі, кількість іншого персоналу, розкинути на період, за який здійснювалися зловживання, то, можливо, ця сума і не є така шалена велика, що її не можна було сховати в бюджеті, тому що бюджет формується за пропозиціями розпорядників бюджетних коштів. Тобто вони зверталися, вони ці суми обраховували, подавали. Жодного випадку у нас не було підстав сумніватися в тому, що якщо розпорядник бюджетних коштів звертається до нас про виділення суми на заробітну плату, ну погодьтеся, що
Я не погоджуюсь, тому що повинен бути контроль за цим. А так виходить, ви кажете, невеликі суми, чотири мільйона на один відділ освіти, а ще є медицина, а ще є інше.
я впевнена в тому, що в загальному ця сума... А давайте порахуємо, скільки працівників відділів освіти.
Я розумію.
Давайте порахуємо період, давайте порахуємо податки.
Я розумію, що це не євро і не суми, які йшли на євро.
Так, так.
Але це міський бюджет, який формується за рахунок наших податків.
Погоджуюсь.
І вибачте, тобто виходить, що в міській раді немає жодного контролю, працюють непрофесіонали, формуються, подаються невірні бюджети. І це дає підстави красти гроші. Так чи не так?
Ну, я би не стверджувала це так остаточно. Тобто питання в тому, чи не доплатили людям премію з цих грошей. В нас є, в нас...
Я не вірю в те, що в школі вчитель може недоотримати премії і своєї зарплатні. Я сама працювала в школі, я просто знаю, як там люди і вчителі слідкують за цим.
Але чи погодилися би ви отримати якусь певну суму з чужих рук і не розписатися за неї в кожній відомості? Думаю, що ні.
Так от правильно, я про те і кажу, що це гроші якісь надлишкові, про які більшість людей абсолютно не знала.
Це не можуть бути над...
Виходить так.
Давайте тоді поступимо таким чином. Станом на сьогодні в нас є цивільний позов.
Так от, ще я прошу, поясніть, будь ласка, позов цивільний чітко, від кого, від кого, до кого і так далі.
Цивільний позов в інтересах держави в особі управління освіти до е, відповідних посадових осіб.
До кого?
Ну, я не буду зараз цього називати, тобто до осіб, яких прокуратура е, вважає, скажімо, такими, що заподіяли цю шкоду міському бюджету.
Добре, ну наскільки я знаю, є тільки дві справи кримінальні по школах, а по Галицькому райвідділі ще немає. Навіть немає справи по викраденню документів.
Ще немає. Ні, тому що йде слідство.
Є факт,
Тобто до кого? Тобто це цивільні позови в цих школах?
є факт до особи, які внаслідок неналежного виконання своїх обов'язків заподіяли збитки, на думку прокуратури, міському бюджету, а саме тим коштам, розпорядником яких був, було управління освіти.
Відділ освіти.
Є цивільний позов. Тобто в цивільному позові є повністю викладена вся аргументація десь в такому ключі, в якому я про це говорю. Так? Давайте дочекаємося, скажімо, відкриття справи, дочекаємося закінчення підготовчого провадження і за результатами цього цивільного позову переконаємося, з чиєї вини, з чиєї вини оцих три з лишнім мільйона були а. або неправильно закладені в бюджет, або були зловживання шляхом недостатньої виплати працівникам. Є справа, тобто є чітко встановлене заподіяння збитків, є спосіб заподіяння збитків. Суд або підтвердить це, або не підтвердить. І тоді зразу стане зрозуміло, чи закладалися це зайві кошти, чи це кошти, які реально не доплачувалися вчителям.